Я загалом би просто сказала, що в нас українці не зовсім орієнтуються, як відбувається весь цей процес. Якщо ми говоримо за біженців загалом, там, так, як ти сказав, з Сирії чи з Африки, люди не розуміють для того, що українцям їм дали відкриту програму, де ти просто виїжджаєш, а їм ще нерідко оплачували квиток, або на потязі було безкоштовно будь-куди їдь. Ну, просто червона доріжка, я б сказала. Оплачували квитки в Канаду, щоб люди їхали на секундочку на інший континент, який ми точно не маємо ніякого відношення до нього. В принципі, можна сказати, там є діаспора, ну, але це таке за вуха притягнуте. Я думаю, що там сирійських діаспор не менше, наприклад.
Ну-ну.
Але ніхто їм не пропонував такого. Навіть якби там були люди, які сказали, ми їх безкоштовно приймемо, вони будуть жити в нашому будинку. Таке їм ніхто не пропонував. І люди не розуміють, що для того, наприклад, щоб будь-кому з Сирії, з Африки виїхати в Європу, наприклад, чи куди, ну, куди можна виїхати, де можна жити, наприклад, легально там. Європа – це один з варіантів, наприклад. Їм потрібно або податись на туристичну шенгенську візу, і їм мають повірити, що вони не хочуть залишитись в Європі, тому що вони йдуть з воюючої країни, і вони мають туди виїхати і там вже на кордоні податися на біженство, тому що на біженство можна податись лише вже будучи в країні. Ти не можеш податись на нього, будучи в своїй країні. А так як українці подавались на британську програму, ти ж всередині країни тобі ж не сказали, доберись якимось шляхом до Британії, а потім можеш там подаватись. Ти міг податися віддалено. А біженці так не можуть, сирійці так не можуть. І виходить, що в тебе так, або ти маєш податись на шенгенську візу, але ти маєш бути супер успішним, в тебе має бути дуже багато грошей на рахунку, щоб тобі її дали, і тоді ти приїдеш така собі інтелігенція, або ти маєш бути якимось відчайдушним, який візьме дітей і з собою в човен чи чоловіків. От кажуть, чого чоловіки їдуть? Тому що ти хочеш, щоб кого він, жінку з дітьми впихнув в човен, а потім приїхав літаком. Ну, тобто у них же ж така схема.
Ну.
Вони приїжджає чоловік, він легалізується і потім викликає свою жінку з дітьми літаком. Дуже розумна схема, як на мене.
Так.
І от нас люди не розуміють, якби українцям закрили кордони або сказали максимум у вас це перша країна, яка біля вас, то, я, ну що, можна сказати, перепливали би в нас українці Тису, їхали би там до Румунії горами, пробирались би для того, щоб доїхати до Німеччини, там, наприклад, і там вже нарешті податись бути біженцем. Ну, їхали би в нас так люди. А ті, які їхали, це був вже такий малий відсоток, який точно так само в їхніх кейсах, в африканських, там, в арабських і так далі, доїжджає до Європи і залишається там. І так, можливо, це якісь відчайдушні люди, або це якісь гангстери взагалі, в яких є connections, в них є гроші заплатити за те, щоб їх човном переправили, бо це ж все великі гроші. Тебе має бути, ти можеш бути членом якоїсь мафії, і тільки такі сюди і потрапляють, а ті, які не потрапляють, їх або там вбивають просто по місцю,
Стіни.